Вітаю, друзі! Неприємно і боляче спостерігати і коментувати черговий антирекорд, ракетно-дронову атаку столиці України, яка відбулася цієї ночі. Такі ракетно-дронові антирекорди, на жаль, останнім часом ми фіксуємо практично щотижня із перспективою їх оновлення ще частіше, якщо ми не зробимо правильних висновків. Але ще неприємніше і ще болючіше читати і дивитися українських експертів, лідерів громадської думки, які коментують ці трагедії. Треба сказати, треба визнати, що якщо обставини нас притискають дуже щільно, то у нас знаходяться таки в Україні фахівці, які розуміють проблему, практично розуміють цю проблему на молекулярному рівні. Але, на жаль, розуміння проблеми на молекулярному рівні, розуміння проблеми на фаховому рівні не дає можливості нам вийти із ситуації, в яку ми потрапили. Є таке радіо ен ве, я його саркастично так називаю «Нове врем'я» за старою назвою. І там є непогані журналісти, які запрошують непоганих експертів. Я б навіть сказав, є добрі журналісти, які запрошують добрих експертів. Одним із таких журналістів є Дмитро Тузов, який запросив Костянтина Криволапа. Розмова дуже фахова вийшла, люди розбирали ось цю нічну трагедію. І Дмитро Тузов добре розуміє ситуацію, правильно розставляє акценти, задає правильні фахові запитання. І Костянтин Криволап також дуже грамотно розібрав ситуацію. Але незважаючи на те, що у нас є ось такі фахові люди, які працюють на не дуже добрих, як на мене, медіамайданчиках, ми не можемо вийти з ситуації. Чому? Тому що вузькопрофільне розуміння ситуації не дає можливість нам побачити загальну картину. І сьогодні я хотів би доповнити ось цей діалог, який можна подивитися між Дмитром Тузовим і Костянтином Криволапом, політичною і філософською складовою.
Що мене вразило в усій цій розмові, взагалі мене дивує, що е, Костянтин Криволап пояснює Дмитру Тузову і нарікає на місцеве самоврядування. Скаржиться на те, що міські голови і депутати місцевих рад, виявляється, сіють траву, газони, косять газони і ремонтують дороги. А вони повинні забезпечувати фінансово, матеріально ось ці мобільні вогневі групи, які, я не розумію, входять, входять чи то до складу Т Р О, чи то входять до складу П П О, чи в нас вже якесь є місцеве П П О. Але я хочу зупинитися на цьому і підняти глобальний пласт проблем. А що ми хочемо взагалі від країни, де національною ідеєю у нас була децентралізація і сакралізація і піднесення громад? У нас чомусь вважалося, що громади на місцях будуть формувати політику. І взагалі Україна – це країна громад. Це я пам'ят-, хочу нагадати. Не всіх можу нагадати, але деякі прізвища я назву. Філатов, Корбан, ще там люди, Садовий у Львові, ну і багато, Терехов у Харкові і так далі. Вони всі, ну, звичайно, Гройсман у Вінниці, вони всі експлуатували цю а, ідею децентралізації, передачі повноважень, ресурсів і загалом підміну ситуації, підміну політики господарською діяльністю. Зверніть увагу, у нас фактично відбувся розрив між центральними партіями, Європейська солідарність, Батьківщина, і місцевими партіями. У нас безліч місцевих партій, які ніяк не зв'язані по вертикалі з центральними партіями. І що ми взагалі хочемо зараз під час війни, якщо у нас охорона здоров'я, освіта і ще якісь там напрямки були передані на місцевий рівень. Передані на місцевий рівень. Тому що після цього, як ми абсолютно нормально сприйняли передачу державних повноважень місцевим депутатам, які часто є поштарями чи якимось там гендлярами, торгівцями, ми на повному серйозі розраховуємо, що на місцевому рівні у нас депутати місцеві будуть закуповувати патріоти, будуть закуповувати зенітні установки, іріси, там іще щось. Ми на повному серйозі розраховуємо, що у нас протиповітряною обороною буде опікуватися уряд, і це буде загальнонаціональною проблемою, і це буде загальнонаціональним питанням. Ще раз підкреслюю, ми двадцять років намагалися перекласти всі повноваження, які повинні належати елітам, партійним елітам, на місця, віддати їх в руки торгашів, фактично, ну або якихось там забудовників. І тепер ми починаємо говорити, що у нас, значить, проблеми з П П О. Найголовніша проблема, що Костянтин Криволап з Тузовим обговорюють цю ситуацію, яка відбулася цієї ночі в Києві, і знову нарікають, знову нарікають на безучасність органів місцевого самоврядування. Перше питання. А хто сказав, що місцеві органи місцевого самоврядування не повинні косити газон і не повинні займатися питанням будівництва, ремонту, там, каналізації і так далі? Це перше питання. Це ж господарська діяльність. Куди ви її дінете, цю господарську діяльність? Ну, я розумію, що її треба привести до рівня мінімально необхідної, але менше з тим, це вони повинні робити. Друге важливе запитання, можливо, його треба першим поставити. А хто їх уповноважив і хто їх примусив займатися невластивими для них функціями? Їх примусило це займатися центр, політичні еліти, а також параполітичні тусовки, які фінансувалися за гранти Демократичної партії С Ш А, які починали розказувати нам, які нас вчили тому субсидіарності, ще там якихось, ще там якимось принципам. І це все у нас поступово, поступово, значить, переходило, зводилося до господарської діяльності. Висновків ніяких не робиться. І знову нарікаються на Кличка, на ще когось, що вони не закуповують П П О, і у них не оснащені а, ці вогневі мобільні групи. Крайніх немає, відповідальних немає, ніде немає, ні в охороні здоров'я, ні в освіті, ні в захисті країни. Наступне головне питання, третє, напевно, це теж головне питання. Хто створив оцей новий соціальний договір? В чому він полягає, цей новий соціальний договір? Ми, політичні еліти, передаємо, відмовляємося від виконання своїх прямих обов'язків і своїх функцій і віддаємо всі ці функції загальнонаціонального рівня на місця. Ви робите вигляд, шановні місцеві князьки, що ви там щось формуєте так звані політики, займаєтесь державними справами, робите вигляд. Ми вас за це критикуємо, ви виконуєте роль цапа відбувайла, коли щось не так, ми завжди на вас все звертаємо, а за це ми вам даємо можливість безкарно розкрадати бюджетні гроші. Це ж соціальний договір. У нас багато говорять, що необхідно укласти новий соціальний договір. Він уже давно укладений, він давно вже працює. На цьому місці я поставлю Крапку з комою і перейду до нового блоку. До дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять першого року. Тому що постало питання в розмові між Криволапом, Костянтином Криволапом і Тузовим, ефективності і безпечності роботи мобільних вогневих груп і П П О. Виявляється, все давно вже відпрацьовано. Всі знають, що треба якісь легкомоторні, малопотужні літальні апарати, як якісь там п'ятдесят два, чи дельтаплани там і так далі, які можуть злітати, гелікоптери, звичайно, які можуть злітати на висоти, регулювати швидкість, підбирати швидкість з цими шахедами і їх розстрілювати. Знаєте, як було це винайдено і зроблено? І хто це зробив? Одеські аматори. Просто люди, які мали а, ці маломоторні, легко, а, легенькі всі ці літаки, які можуть робити піруети в повітрі, вони піднімалися, ви вдумайтеся, вони піднімалися на рівень е, безпілотних літальних апаратів і з рушниць, з рушниць розстрілювали ці м, літальні апарати. Вони це робили проти орланів. Наступна проблема виявляється у нас, поки вся ця демагогія от розвивається, хтось їздить на якісь інаугураційні меси в Рим, в Ватикан і так далі. Чому всі ці трагедії відбуваються? Питання не тільки в шахедах, а питання в розвідувальних ворожих апаратах, орланах, які висять, навіть зараз наді мною він може висіти, над Сумами, над Києвом висять, над Дніпром, постійно в режимі безперервно передають розвідувальну інформацію. І задає питання Тузов. А ми можемо якось боротися? Так, звичайно, кажуть, можемо ми боротися з цими розвідувальними апаратами. Потрібно просто мати свою малу авіацію, яка піднімається і їх збиває там чи банками з огірками, чи тому що вони не мають вибухівки, їх можна і так збити. Можна просто їх заглушити, забрати бензин, злити і собі забрати, якщо з ними наблизитись. Але у нас, виявляється, немає кому закуповувати це все. Тобто питання не в Апачі, не в американських гелікоптерах бойових, які дорого коштують і які нібито нам не хочуть продавати. Питання в звичайних малих літаках, які можуть підлітати до розвідувальних і їх знешкоджувати, ну фактично накидаючи сітку на них. І ворог тоді не буде мати очей. Це питання теж не вирішується, ніхто не може зрозуміти, хто ж це має робити. Кличко, Терехов, там, Труханов, Садовий, хто це все має робити? До чого дійшло?
Потім, чому я згадав дві тисячі двадцятий — дві тисячі двадцять перший рік? Питання ефективності і безпеки. А що ми хочемо взагалі в питаннях ефективності і безпеки, якщо в дві тисячі двадцять першому році нас всіх, ми всі прийняли цю установку про ефективність вакцин, імунобіологічних препаратів, яка визначалася тим, що кожних три місяці треба робити ревакцинацію, це ознака ефективності. Кожних три місяці треба робити ревакцинацію, дотримуватись соціальної дистанції і ходити в масках. Ви мені можете назвати хоч одну вакцину, яка ефективність якої вимірюється <clears throat> носіння масок і дотримання соціальної дистанції, два метри один від одного. Будь-яку, так? Тобто ми прийняли абсолютно неефективні критерії за ознаки ефективності. І тепер, звичайно, ми будемо приймати речників протиповітряної оборони, які розказують, що ефективність п'ятдесят відсотків. Ефективність вакцин ми прийняли. Вона була нульова. Ми прийняли її як за ефективні препарати для запобігання, для профілактики інфекції. Нуль. Ефективність нуль. А робота протиповітряної оборони насправді має ефективність п'ятдесят відсотків. Так почекайте, п'ятдесят відсотків це ж більше, ніж нуль. Так які претензії можуть бути до П П О? П П О нормально працює. Тепер щодо безпеки. Робота П П О, ну, в нормі повинна відбуватися в полі за п'ять-десять кілометрів від населених пунктів. Логічно, тут немає нічого, ніяких питань взагалі, проблем в розумінні цієї ситуації. Нас переконали в дві тисячі двадцять першому році, що якісь там нібито смерті, смерті від вакцинації, потім смерті від ускладнень, і потім самі ускладнення, як то інфаркти, інсульти, тромбоемболії, ендокардіти, міокардіти. Це дурниця. Ну подумаєш, п'ятдесят чоловік на тиждень, хтось помер, хтось скалічив і так далі. В масштабах країни це нічого. Ми ж прийняли це, так які зараз претензії до роботи П П О? Ну подумаєш, в результаті цієї атаки загинуло один, два, три чоловіки, дві-три цивільних особи. Ну десяток сімей залишилося без житла. Ну в Ужгороді то ж все нормально, у Львові все нормально, в Кропивницькому нормально, у Вінниці нормально, в Чернігівці, ну скрізь все нормально. Ну десь там в якомусь Києві загинуло пару людей і ще десяток сімей залишилось без житла. Проблем ж, ну, проблем то і п'ятдесят відсотків проти нуля. Ну все ж нормально. Тобто я до, до чого все веду? Ми, коли жили в цивільному житті, приймали всю цю ахінею і думали, що нам це все зійде з рук. І що це отак безболісно все е, залишиться? Нічого не залишається. Дмитро Тузов разом з Костянтином Криволапом навіть не помічають цього всього. Радіо ен ве «Нове врем'я». Вони збиралися позбавляти ліцензій освітян-викладачів за те, що вони не хотіли вакцинуватися. Вони тоді говорили, що люди, які не хочуть в лапках ефективними і безпечними препаратами вакцинуватися, вони мають бути позбавлені права викладати студентам і вчити дітей. Ви вдумайтеся в це все. Тепер на радіо ен ве обурюються, чому раптом у нас неефективне П П О, всього п'ятдесят відсотків. Чому, коли кудись хтось стріляє, уламки падають, щось палять, або протиракети кудись залітають і так далі. Так почекайте, ми до цього все йшли, ну, десятиліттями, до такої безвідповідальності. І в порівнянні з тим, що у нас було в цивільному житті, то наші військові П П О, вони ще навіть дуже ефективні і дуже безпечні. І закінчити я хочу підвищенням організаційної спроможності. Я коли чую, що все відомо, це говорить Костянтин Криволап, що все давно відомо, ми страждаємо від відсутності організації, нам треба підвищувати організаційну спроможність. Та не організаційну спроможність потрібно підвищувати. Потрібно нарешті назвати речі своїми іменами. У нас в країні треба вигнати і розстріляти людей, які живуть для себе і думають тільки про себе. Чому взагалі вся ця ситуація відбувається? Тому що так як і в дві тисячі двадцять першому році люди, які агітували за вакцинацію, самі її не робили, так само і люди, які зараз розказують, що про те, що у нас все чудово і, і так далі, вони живуть в безпечних місцях, їх діти живуть за кордоном, вони самі завжди перебувають в безпечних місцях, їхнє житло не страждає. А те, що десь там на Троєщині, в Броварах, на підльоті там десь на периферії міст пару хрущовок розбило, так їм плювати на це все. Ось в чому проблема. У нас просто не в організаційній спроможності. У нас просто покидьки знаходяться в органах влади і в вищому політичному, вищому військовому керівництві. Їм плювати на все. Вони, їх це не стосується напряму. Їх це не стосується напряму. Ні їх родичів, нікого. І тому вони, ну подумаєш, там загинуло п'ять людей за цю атаку, десять людей залишилось без житла. Так вони ж це все, у нас точно така ситуація була під час ковіду, коли люди, ще, я ж зараз не, під, не веду навіть мову про те, що те, що робилося, воно не просто мало нульову ефективність, воно мало мінусову ефективність, тобто воно зворотний ефект давало. А нам це все просовували Як норма в цивільному житті. А тепер, коли у нас ми знаходимося у військовій ситуації, то ніби це кудись ділося. Все те саме продовжується. Децентралізація, громади у нас головні, вони мають закуповувати гелікоптери «Апачі», вони все мають робити. Зеленський на повному серйозі нещодавно звинувачував Харків і харківського мера, що вони безвідповідально ставляться до протиповітряної оборони. Там уже люди казали, так нам що купити? Нас кабами бомблять, що нам зробити? Ми от громада зібралася. Що нам робити? І знову збираються, нібито фахов, на фаховому рівні все правильно розклали, які там методи, засоби і так далі, сили мають бути використані. Але глобально, що у нас викруч, перекручено все з ніг на голову, ні, ніхто нічого не розуміє. В цьому проблема. Тобто, тут організаційна спроможність, вона, ну, це спроба замилити ситуацію і приховати реальні проблеми. Питання, ще раз кажу, полягає в тому, що люди, які відповідальні, вони уникають ексцесів і виводять себе за межі проблем, а підставляють інших. Їм не шкода. Їм, так як їм під час щеплень було не шкода населення, так і зараз не шкода тих, хто живе десь там на периферії і так далі. Тому що їх це не стосується. Їх це не стосується. І все, от, от де проблема закладена. Ну от, в принципі, так би я цей тиждень прокоментував черговий антирекорд і чергову трагедію. триста там, дронів, тоді було двісті сімдесят, тепер щось там майже триста, ну, можливо, там десять ще балістичних ракет, ну, все одно дронів рекордна кількість. Ось. І ніхто не може з цим справитись. Всі вже там дійшли там до фахового рівня, але загалом ситуацію я не бачу, щоб хтось розумів. Це ще більше гнітить, ніж всі ці антирекорди. Дякую всім за увагу, буду закінчувати. На все добре, поширюйте відео і дякую за підтримку каналу, це важливо.